Доброго вечора. Програма «Погляд» стартує в прямому ефірі на П'ятому каналі. І наш гість сьогодні – міністр агрополітики Тарас Кутовий. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я би хотіла розпочати з останнього, в зв'язку з чим з'являється ваше прізвище в стрічках новин, відсторонення керівника організації, бюджетної організації «Аграрний фонд» Липового. Справа в тім, що за кілька днів до того в пресі була інформація про те, що ця інституція, «Аграрний фонд», передається під контроль сили, від якої залежить нинішня коаліція в парламенті, групи «Воля народу». Процеси ці пов'язані якимось чином?
Знаєте, я займаюся ефективністю міністерства, ефективністю галузі. Кримінальними справами, розслідуваннями займаються силові органи. І кожен займається своєю роботою.
Тобто ви не знали про те, що Липовий...
Якщо півтора року в організації відбуваються якісь процеси, про них пише преса, про них говорять з екранів телебачення, надсилаються звернення народних депутатів, громадськості. І в цій ситуації є виконуючі обов'язки, наголошу, виконуючі обов'язки, навіть не керівник організації. Абсолютно очевидно, що після особливо якихось гучних резонансних подій людину треба відсторонити від обов'язків для того, щоб вона, ну, скажімо так, стала трошки в стороні, і міністерство в тому числі, і всі, хто до цього можуть бути долучені, в тому числі і громадськість, якось розібралися з ситуацією. І це очевидне і абсолютно, мені здається, таке логічне рішення. Тому це рішення було прийнято, і правоохоронні органи розберуться, вони роблять там різноманітні заяви з цього приводу. Я думаю, що ми почали процес боротьби в міністерстві з корупцією, ми його будемо продовжувати. І люди, які не хочуть займатися аграрною політикою, а хочуть займатися корупцією, рано чи пізно це міністерство покинуть. Я би дуже хотів, щоб вони його залишили якомога раніше. Я розумію, що за всіми учасниками і фігурантами всіх цих токсичних речей стоять якісь різноманітні різного роду сили. Хочу сказати, що для мене особисто, в контексті моєї цієї боротьби, ці сили значення ніякого не мають. Хто ефективно працює, хто чесно працює, буде працювати. Хто не хоче чесно працювати, ну, буде залишати як мінімум своє робоче місце, а як максимум нехай правоохоронні органи розбираються. Але при цьому всьому хотів сказати, у Міністерства аграрної політики і продовольства є свої задачі. Воно займається аграрною політикою.
А пошуком злочинців, їх арештами, притягненням до відповідальності займаються суди, займаються правоохоронці.
Тобто це взаємопов'язані процеси були?
Для мене це не пов'язаний процес в контексті якоїсь там діяльності інших органів, в тому числі і Верховної Ради. Для мене це процес підняття ефективності всередині міністерства. Разом з цим моментом відбулася ще заміна багатьох інших людей, але, можливо, за тими багатьма іншими людьми не стояли якісь інші сили, які хочуть в тому числі робити це публічними. Я можу собі навіть тільки уявити, що почнеться, коли ми почнемо займатися кадровими питаннями в Укрспирті. Напевно, що знову виявиться щось дуже колосальне і феноменальне. Тому у нас попереду дуже багато, в тому числі і кадрових рішень. Міністерство буде очищене. Міністерство буде міністерством аграрної політики, а не міністерством управління державних підприємств і всіми токсичними речами з цим пов'язаним. І це буде динамічний, стрімкий процес. Це одна із моїх пріоритетних задач, яка в тому числі позначена в тій стратегії, яку ми окреслили 3 плюс 5. І там, до речі, от в трьох основних компонентах, окрім земельної реформи, окрім зміни державної підтримки, третім компонентом це є підняття ефективності державних підприємств, в тому числі суттєвим блоком їх приватизація. От поки ми цього не зробимо, я думаю, що у нас будуть різні інсинуації навколо, в тому числі і міністерства.
Ну, дивіться, чому така увага там до цього аграрного фонду і до цієї інформації? Відомо, що в уряду і в нинішньої коаліції критично бракує голосів в парламенті.
Я скажу, да.
І уряду немає на кого там спиратися. І тому оці групи, які формально не входять в коаліцію, ви від них залежні. І тому увага буде достатньо висока. Чи планується призначення людей з цих груп в аграрний фонд?
Всі люди будуть призначатися по конкурсу, як того сьогодні вимагає закон. Сьогодні на всі ЦОВи, згідно нового закону, який проголосований, я в тому числі за нього голосував, коли був у Верховній Раді, всі ці люди будуть йти на конкурси. Громадськість, експерти будуть долучені до прийняття цих рішень. І це не завтра колись, це вже сьогодні. І, до речі, я хочу наголосити, що прем'єр-міністр на засіданні першому Кабінету міністрів в контексті кадрових рішень заборонив, ну не заборонив, а імперативно порекомендував всім членам уряду не вносить по скороченій процедурі всі кадрові питання з голосу, а йти чітко по закону. Якщо ви пам'ятаєте, прем'єр сказав, не біжіть поперед закону. Є закон, є держслужба, вони будуть приймати рішення і будуть призначати людей. В цьому розумінні це їх відповідальність, це їхня відповідальність, в тому числі і перед суспільством. І міністерство, чесно кажучи, до того не буде мати ніякого відношення, я тому дуже радий. Більше того, хочу сказати, що по закону новому всі кадрові призначення в міністерстві здійснює не міністр, якщо хтось про це не знає, а державний секретар, який в міністерстві цьому працює. Тому ми вибудували систему, поки законодавчо, яка відділяє політику Від управління, організаційного управління міністерством. І ця система, вона вже в дорозі. Зараз розробляються правила, відповідно до цих правил будуть проведені конкурси. Тому говорить про те, що хтось, ну, на мене,
Коли будуть проведені ці конкурси, коли їх чекати?
ну, попередній аналіз, так як ми говорили на Кабміні, що це протягом десь до 2 місяців повинні бути розроблені всі правила, здійснений процес формування конкурсних комісій. Це, ну, такий організаційний процес. Після цього будуть конкурси, які теж, я думаю, що займуть, там, умовно кажучи, від 1 до 2 місяців, можливо, навіть до 3, залежить від складності процесу. Але для нас це процес дійсно там 4-5. Звичайно, це сьогодні впливає на ефективність, тому що багатьох керівників не можна призначити. Наприклад, у нас є Держпродспоживслужба, великий орган, який прийшов на заміну тим інспекціям, багато різноманітним, які скасовані. Ми не можемо там призначити заступників, оскільки вони йдуть по конкурсу. Так, керівнику сьогодні важко, бо він один працює, без жодного заступника. От. Але це ціна, яку потрібно заплатити за те, щоб у нас були нормальні, цивілізовані взаємини в сфері державної служби.
Гаразд, перш ніж ми перейдемо до питання Укрспирту, землі там і так далі, хотіла вас уточнити. Я знаю, що вам не вперше пропонували стати міністром аграрної політики. У вас є, ну, інтерес певний в аграрній сфері. Чому ви погодилися цього разу піти в уряд Володимира Гройсмана? Я знаю, що в уряд Яценюка вам робили цю кадрову пропозицію.
Ви знаєте, я почну з... І це буде моя відповідь. Мені зараз дуже комфортно працюється в уряді. Навіть відповідаючи на ваші попередні запитання, на мене не було жодного тиску з приводу жодного призначення. На мене взагалі немає тиску в контексті, яким чином формувати цю політику. Більше того, я відчуваю позитивний зворотній зв'язок від членів уряду, від прем'єру в контексті тих пропозицій, які я вношу. Мені зараз комфортно.
З Яценюком було б дискомфортно, на це ви натякаєте?
Я сподіваюся, що цей комфорт збережеться. Я би не хотів аналізувати, як було би чи як буде колись. От я говорю так, як є зараз. І той комфорт, який у мене зараз присутній, і комфорт в контексті того, який масив роботи ми зараз робимо, які інституційні зміни ми хочемо зробити в міністерстві, які зміни в контексті тієї ж самої державної власності ми хочемо зробити, і якщо нам це вдасться, я буду дуже щасливий, якщо нам це вдасться, ми, в принципі, зробимо речі, і я сподіваюся, що в короткий термін, які не зробили за всю незалежність України.
Ваш попередник – це теж був амбітна молода людина з хорошою західною освітою, так само, як і ви, яка теж мала подібні цілі. Ну, як бачимо, мало що відбулося, крім того, що він регулярно на будь-якому ефірі заявляв, що кожен там четвертий зароблений в країні долар – це зароблені гроші в аграрній сфері. Зрозуміло, що в Україні є там певні ресурси, але тим не менше, коли підуть з молотка всі ці збиткові нібито підприємства, яких на балансі вашого міністерства чи не найбільше, очевидно, скільки взагалі їх є, чи проведений аудит цих підприємств?
Угу.
І це їх по кількості, можливо, найбільше, але ця кількість створюється якраз тими державними підприємствами. Це фактично підприємства на землі. Ну, якщо по логіці зрозуміти, що це за підприємство, це от були у нас колгоспи, а паралельно були державні підприємства, які так само здійснювали якусь діяльність в аграрній сфері. Їх дуже багато, бо це багато просто таких колгоспиків, там по 2 тисячі, по 3 тисячі, які по всій країні розкидані. Що важливо в контексті приватизації цих підприємств, так, вони в списку на зняття заборони в Верховній Раді, але їхня привабливість буде лише у тому випадку, коли земля, яка сьогодні знаходиться в користуванні цих підприємств, буде частиною того пакету, який пропонується. І земля, із того, що ми пропонуємо, це не землю продати, а що повинно бути право оренди на цю землю. Тому що сьогодні це акти на постійне землекористування. Людям сьогодні будуть пропонувати купити цілісний майновий комплекс, але навіщо купувати свинарники, коровники, якщо немає землі навколо, тобто немає кормової бази, це все не потрібно. Тому ми в міністерстві сьогодні в контексті тих пропозицій, які ми готуємо, запропонуємо при передачі фонд державного майна вже мати таку, знаєте, передпродажну підготовку, в рамках якої інвестори зрозуміють, що вони беруть той актив, який їм потрібен. Приватизація не для приватизації, а приватизація, по-перше, для того, щоб мати достойний ресурс від цієї приватизації. По-друге, мати систему господарських відносин, яка дасть можливість створити нові робочі місця, отримати нові податки і взагалі підняти економіку. Сьогодні це основна задача. Наш базовий внутрішній ресурс, який буде піднімати економіку. Зовнішні запозичення лише для того, щоб стабілізувати ситуацію, але перш за все для того, щоб запустити національну економіку. І процес приватизації – це частина цього процесу. Я хочу навести невеличкий приклад. Сьогодні більше половина землі аграрної сьогодні в Україні належить людям, фізичним особам. Вони здаються в оренду. Ми не маємо навіть ціноутворення на той актив, яким вони користуються. Сьогодні фактично підприємства, які орендують землю, продаються від одного власника до іншого. Сама фізична особа, яка здає в оренду цей пай, вона навіть не розуміє, скільки це право оренди коштує. Бо сьогодні ж земля не продається, право оренди, яке під парасолькою підприємства. Якщо ми, і це ми пропонуємо в контексті земельної реформи, дозволимо продавати право оренди на 49 років, якщо ми зробимо це право оренди заставою в банки з можливістю, то ми дуже сильно оживимо економіку. І при цьому всьому ми підемо від дуже багатьох критичних моментів, що там у людей заберуть за безцінь землю, що люди будуть змушені її продати. Ні, право оренди залишається, продається право оренди, але що відбудеться при цьому? Право оренди буде мати якусь ринковий індикатор ціни. І якщо цей право оренди завтра буде коштувати 5-7 тисяч доларів, то вже ніхто не зможе сьогодні сказати, що а земля буде коштувати 50 доларів і вас надурять. Ні. Якщо право оренди 7 тисяч доларів, то продаж буде, очевидно, точно не менше. І цим ми просто дамо індикатор для ринку, Де насправді знаходяться наші ринкові.
Прописаний вже пакет відповідного законодавства.
Є взагалі, ну, технічно весь документ зроблений, відпрацьовані філософські такі напрямки, в яких ми рухаємося. У мене була зустріч з місією МВФ, я їм пояснив цю позицію. Мені здається, що я отримав позитивне сприйняття тих аргументів, про які я говорив, і того етапу, і того технічного моменту, який ми повинні сьогодні здійснити. Тобто ми, маючи напругу сьогодні в суспільстві з приводу цього питання, не будемо чіпати саме болісне питання, але систему взаємин ми вибудуємо таким чином, щоб все було прозоро і щоб людина, яка сьогодні хоче побудувати елеватор, абсолютно...
Тобто ви хочете створити ринок землі в обхід мораторію?
Ні, це не так. Ринок землі – це коли продається земля. А обіг земель, право на цю землю – це зовсім інше. Це фактично похідний інструмент. Тобто фізична особа залишається власником землі. Вона так само здає її в оренду, вона так само отримує орендні платежі. Але вона сьогодні говорить: Микола, фермер, там, Петро або якась інша компанія, я готовий передати тобі там на 25 років землю в оренду і отримувати за неї цю оренду. Але за те, що ти будеш мати це право, а не хтось із твоїх конкурентів, заплати мені за це премію, те, що кажуть в ринку, ціну. І хтось платить ціну, розуміючи те, що сьогодні він має це право там на 25-49 років користуватися цією землею. Сьогодні, коли продаються сільськогосподарські підприємства, вони ж мають всю землю в оренді. І там платиться ціна, і ця ціна фактично індикативно відображає ціну на ті земельні ділянки, на їхню орендну суть, а не суть власності. Тому просто ми хочемо цю можливість дати не тільки великим підприємствам і великим гравцям, а в тому числі і фермерам, і маленькому господарю на селі. Це повністю оживить, на мою думку, взагалі суть цих ринкових відносин і дасть можливість залучити робочий капітал.
Щодо Укрспирту, який вже став такою активною темою для обговорення, ваш попередник також заявляв про намір продати це підприємство, і Абромавічус також, в переліку Абромавічуса також це підприємство було. Коли, на яких умовах і взагалі як виміряти, ну, скажімо так, яка цінність цього об'єкту, активу?
Завжди цінність активу визначається вартістю активу мінус борги. Сьогодні на цьому активі колосальні борги.
Нуль.
Сьогодні навіть, ну, щоб ми розуміли, заборгованість перед Державною фіскальною службою складає 1 мільярд 200 мільйонів гривень. От. Так само на кожному із підприємств є дуже багато комерційних боргів. Свого часу ці борги створювалися для того, щоб за ці борги забирати ці підприємства. У цьому полягає суть, що нам треба правильно сформувати концепцію цього продажу, щоб приватизація не виглядала фактично роздачу активів за борги. Ні, треба відпрацювати, по-перше, всі ці борги, розуміти, які з них дуті, які справжні.
Ну, а що значить відпрацювати? Тобто це держава повинна виплатити ці мільярди?
Ні, відпрацювати – це оцінити реальність цих боргів, тому що в переважній більшості ці борги дуті, те, що називається. Тобто фіктивно створені борги, які проводилися через суди, Це повинно бути, на мою думку, рішення Верховної Ради, яким чином ми ці активи спозиціонуємо для майбутньої приватизації. В чому була проблема попередньої приватизації? Є групи впливу, які всі хочуть на цьому ринку якось працювати.
Так.
І вони хочуть бути присутніми на цьому ринку. Раніше, коли говорилося про це, говорилося про те, що от є одне велике державне підприємство, і хтось один буде лідером в цьому підприємстві, який його приватизує, потім фактично буде знаходитися на цьому ринку. Ця модель не працює, оскільки ці люди, які фактично в тому числі ворогують між собою, вони не могли би в цій моделі знайти собі спокою і взаємопорозуміння. Тому мені здається, що це державне підприємство повинно бути розподілено на кластери, умовно кажучи, по 7, по 8 заводів. Більше, напевно, що з прив'язкою географічною. До цих кластерів повинна надана бути ліцензія на 15-20 років. І все це повинно бути запропоновано. Ось актив. Причому активи підбирати і компонувати таким чином, що є один гарний привабливий завод, а до нього є два заводи, які не такі привабливі. Але будьте ласкаві, ви їх так само купуєте, якщо ви хочете, бо, знаєте, одним вершки, іншим корешки. У нас продадуть, знаєте, топові там 12-13 заводів, а все інше просто розріжуть на метал. Цього я так само не хочу. І тому повинна бути така комбінація. Повинна бути ліцензія, ціна за актив, ціна за ліцензію. І після цього міністерство займається аналізом і спостереженням за виконанням ліцензійних умов.
То ви встигнете? Ваш уряд проіснує стільки часу?
Ну, це не лотерея, проіснує, не проіснує. Ви знаєте, я роблю те, що я повинен робити. От зранку до ночі ми робимо свою роботу. Як воно буде, життя покаже. Але, знаєте, роби те, що повинен, не будь як буде. От я вважаю, що треба швидко, динамічно йти шляхом змін. Життя покаже, яких результатів ми досягнемо. Для мене це один із індикаторів. Я хочу це зробити. А попередньо те, що треба зробити, у нас сьогодні дуже багато заводів, якщо ви говорите про спиртову галузь, а працює тільки декілька з них. Тому ті, які не працюють, а можуть працювати, потрібно сьогодні запустити. І це треба запустити рішенням.
Вже є і розпилені на металобрухт, наскільки мені відомо, в тому ж Укрспирті.
Є якісь, ну, умовно кажучи, є в нефункціонуючому стані. Да?
Так.
От. Запустити ті, які можуть працювати, дати можливість їм показувати свою ефективність, залучити в робочі місця, людям дати можливість працювати, щоб на етапі, коли приватизація буде підходити до дверей, щоб це були працюючі підприємства.
Які реалістичні терміни цієї приватизації?
Я би хотів вийти на меморандум, принаймні вже чітку схему і пропозицію для передачі в фонд держмайна до кінця року.
Я правильно розумію, що вашими попередниками оцього аудиту, про який я казала, державних підприємств, які є збитковими, на яких наживаються спритні ділки, в тому числі від політики, не було проведено такого аудиту цих підприємств?
Стримуючим, Ну, аудит проводився.
Чи хоча б просто розуміння?
Аудит проводився, я переглядав документи, що стосуються цього аудиту. Ситуація по багатьом дуже напрямкам зрозуміла. Основна проблемна історія, яка може нас стримувати в цьому шляху, це фактично структурування цієї угоди. Тому що частина активів знаходиться в концерні «Укрспирт», який знаходиться під ліквідацією. Частина знаходиться в державному підприємстві, дуже багато з них з боргами. І це все треба звести докупи і фактично в розумінні інвестиційному зробити привабливий продукт. Треба провести переговори з Державною фіскальною службою, якимсь чином прийняти рішення чи разом з Кабінетом міністрів, щоб на етапі, коли ми передаємо ці активи, була зрозуміла абсолютно боргова історія. Тому що інвестор, який хоче прийти, він хоче розуміти абсолютно зрозумілу історію. А зважаючи на те, що він інвестує в державний актив, то він хоче при цьому всьому мати гарантію від держави, що те, що він продає, має відповідну якість і гарантії. І я думаю, що ми в силах це зробити. По часу, звичайно, завжди дуже багато є стримуючих елементів. Але ми ставимо амбіційні цілі, навіть якщо наші цілі занадто амбіційні, то наш кінцевий результат все рівно буде в межах зрозумілої похибки. І я точно не хочу говорити про це, що це десь, які, знаєте, стратегічно колись ми були би не проти, і, напевно, так воно колись і відбудеться. Ні. Сьогодні
Що б ви ще хотіли встигнути за своєї каденції?
я хотів би, щоб ми змінили вектор взагалі і структуру нашої економіки аграрної. У нас сьогодні велика орієнтація на холдинги. У нас сьогодні фактично міряється ефективність галузі кількістю мільйонів тонн, які продукує галузь. Але мені подобається цей приклад, він один приклад просто в цифрах. Перші дні, коли я став міністром, у мене була зустріч з делегацією з Данії і з прем'єр-міністром Данії. І там був такий аграрний форум «Діалог». Так от, Данія має 2,6 мільйона землі. Ми в обробітку маємо в 10 разів більше землі, це так взагалі без проблем. Вони продають продукції на 24 мільярда євро, а ми, маючи в 10 разів більше землі, продаємо на 14,6 мільярдів доларів. Тобто фактично майже на 70% вони роблять виторгу більше, маючи в 10 разів менше землі. Це додаткова вартість, на неї треба орієнтуватися, і вона, в свою чергу, приведе і додаткових робочих місць, і до тої багатоукладності сьогодні в селі, коли люди залишаються, але не мають роботи.
Ну, вони, очевидно, не вирощують на цих землях соняшник, рапс і тому подібне.
Ця робота повинна бути якраз в напрямку малих та середніх гравців. Вони не можуть бути технологічно конкурентними з великими компаніями. Вони історично не отримували ніколи підтримки, яка би дала можливість їм стати на ноги. Їм завжди штани підтримували, але не дали можливість зробити крок вперед.
Сьогодні цей крок вперед треба зробити. Сьогодні держава, мені здається, в історичній перспективі зробила дуже багато для того, щоб ті успішні агрокомпанії великі мали своє місце на ринку, щоб вони мали свою логістику, щоб вони мали ті досягнення, яким ми всі радіємо. Але треба сьогодні звернути увагу на малих і середніх, тому що у нас були роки, коли в галузь вливалося до 3 чи 4 мільярдів доларів. А якщо ви сьогодні маленького гравця спитаєте на ринку фермера, підтримка була взагалі за всі ці роки? Да всі скажуть, да яка підтримка? Десь там сади закладали, це згадають, згадають програму нанетелів, а мільярдів цих ніхто часто і не бачив. Тому концентрована допомога тим, хто щось уже зробив, хто може це зробити, допомогти їм стати на ноги, і навколо них почнуть утворюватися ті лідери, які захочуть працювати на селі. Ці невеличкі, по 150 гектарів, по 200, по 50, але вони будуть формувати робочі місця. Треба дати їм підтримку, щоб вони могли робити свої невеличкі сушки, невеличкі елеватори, щоб вони ставали гравцями. І держава своєю інфраструктурою великою, в тому числі елеваторною, портовою елеваторною, повинна дати їм можливість вийти на зовнішні ринки. Великою нішею для них є органічне виробництво, тому що великі компанії ніколи не будуть займатися органічним виробництвом, а маленькі – це для них ніша. За це будуть платити більше гроші, і це для них великий потенціал.
Тарасе, на жаль, все. Ну, є до вас ще багато питань. Дякую вам.
Дякую вам.
Тарас Кутовий, міністр аграрної політики і промисловості України. На цьому сьогодні ставимо крапку. До наступних зустрічей і дякую, що були з нами.